Долі цивільного населення у війні на Донбасі, особисті переживання постраждалих через невизначеність, злам звичного життя, втрату майна на окупованих територіях України. Саме ці проблеми демонструє виставка «На зламі», яку відкрили четвертого жовтня у Тернополі.
Історії цих звичайних людей, які були цивільними, але сама ситуація в країні їх змінила їхнє життя, вони ввійшли до цієї виставки. Але знову ж таки ми говоримо про більші аспекти їхнього життя, про те, як це вплинуло на їхню родину, як це вплинуло на їхній побут, на роботу. Ці всі речі ви можете побачити на стендах. Цитати відображені на лицевій стороні.
Та виставка є цікавою тим, що вона показує нам повсякденне життя на тимчасово втрачених наших територіях, де вона персонально задіває кожну людину. І та людина е, тут в тій виставці відображена в різних ракурсах. І є молоді, і старші, інтелігенти, і діти. І це цікаво тим, що ми показуємо, тут виставка показує картину, яке їм приходиться прожити складне життя.
Виставка «На зламі» поєднує особисті історії постраждалих з інфографікою, які показують зміни після початку збройного конфлікту на сході України. тринадцять стендів вже побували у Києві, музеї АТО в Дніпрі, Сєвєродонецьку, музеях та бібліотеках Хмельницького, Кропивницького, Олександрії, Вінниці, Черкасах, Івано-Франківська.
Ціль цієї виставки – це і збереження тієї інформації, якою вона є, для того, щоб позбутися цих маніпуляцій, для того, щоб складніше було тій самій пропаганді говорити, тому що, незважаючи на те, що території охоплені окупацією нові і нові, тема Донбасу, тема Криму, вона буде постійно виринати, але ми маємо запам'ятати і зрозуміти одну річ, що це не був вибір цих людей, це була просто гарно сформована репресивна машина, яка абсолютно в точності відтворюється зараз на тих же самих нових окупованих територіях.
На відкриття прийшло чимало молоді та школярів. Педагогиня-організаторка розповідає, що виставки зі схожою тематикою потрібно поширювати серед дітей найбільше.
Ми виховуємо в них національно-патріотичне виховання, адже е, українська дух, українська свідомість – це дуже важливо для нас зараз в такий час. І я е, думаю, <laughs> що дітям не то, що мусово знати, вони зобов'язані знати, що сталося, чому так сталося. Як щодо історії, от мені е, за, ну, тобто сподобався злам, злам рутини. Тобто була велика сім'я і залишилось там, було, наприклад, там їх вісім чоловік, і залишилось лише троє, і собака, вірний друг. Це Дуже важко. Важко втрачати рідних, важко розуміти, що ти не маєш куди повернутися, або ти не маєш навіть з ким вечором поговорити.
Виставка у приміщенні Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини за адресою вулиця Медова, п'ять діятиме до кінця місяця.
Пересипай сюди. Добре. Тепер натискуй сюди, так. Буде литися водичка. Водичка гаряча, будь уважна.
В рамках проєкту «Спільно твоя підтримка поруч» ЮНІСЕФ та шеф-кухар Євген Клопотенко запустили кулінарні майстер-класи для дітей в різних регіонах України. Один із таких відбувся в Тернополі п'ятого жовтня.
Цей проект проводиться в сіми містах України. В основному це Західна Україна. Він розрахований на п'ять тисяч діток, які зможуть відвідати ці майстер-класи. Дітки приходять сюди з батьками, вони готують смачну та корисну їжу. Заплановано п'ятдесят майстер-класів взагалі, і вони в нас будуть плануватися до кінця листопада.
Головна мета даного проєкту – допомогти дітям відновити почуття психологічного комфорту та зменшити рівень тривожності. Професійні кухарі разом з дітками приготували салат «Цезар», боул та чай масала.
Це позитивні емоції, а нам їх дуже потрібно. В житті взагалі без позитиву, як то кажуть, нікуди. Так? Позитивні емоції діткам потрібно. Вони розслаблюються, вони відкриваються, вони починають декорувати, вони забувають, вони розслабляються, і це дуже-дуже класно.
Юні відвідувачі захоплюються шеф-кухарем Євгеном Клопотенком та кажуть, що майстер-клас є дуже цікавим та корисним.
Це дуже надихаюча людина, яка пройшла, щоб відкрити свій ресторан від прибиральника до шеф-кухаря.
Я прийшла на цей майстер-клас, щоб навчитись щось готувати, бо мені подобається це робити. Я вмію готувати салат, там олів'є, салат е, з м'ясом. Різні я вмію готувати.
Кулінарія, в принципі, так подобається, хоча я не так часто готую, як хотілося б. Готування – це теж творчість, а я люблю творчість.
Щоб взяти участь у проєкті, необхідно зареєструватися за допомогою спеціальної реєстраційної форми.
В Тернополі розпочинає роботу гуманітарний хаб з надання допомоги жителям Луганської області. Це місце стане центром спілкування та підтримки для всіх мешканців Луганщини, які через широкомасштабну агресію Росії змушені були покинути свій дім.
Заради цього відкрито цей центр, де вони зможуть отримати і певну підтримку, і психологічну, десь якісь юридичні питання, десь консультації, десь можливість вирішення спільних проблем, питань, які виникають майже у всіх переселенців. Ну і, звісно, це підтримка десь гуманітарною допомогою, десь вирішення якихось особистих питань, які необхідно вирішити, в чому може допомогти адміністрація.
Серед мешканців Луганщини, які прийшли по допомогу, була й Анна. Жінка після двадцять четвертого лютого змушена була переїхати з Сєвєродонецька до Тернополя. Каже, для людей, які втратили свій дім, важливо мати таке місце, де їм зможуть допомогти.
Люди залишились без житла, без роботи деякі.
І їм на на початках, ну, потрібна та допомога. І відчувати, що не, не тільки ти один, а є ще такі люди з твого рідного міста.
Звернутись до координаційного центру допомоги В П О з Луганської області можна за номером телефону нуль дев'яносто п'ять двадцять один сімдесят один нуль шістдесят вісім.
Це велична людина з великої літери.
Це дійсно визначна постать.
Як той приклад, який треба брати, як той зразок, якого треба наслідувати.
Так згадують людину незвичайної долі Степана Скрипника, племінника Симона Петлюри, відомого у світі як перший патріарх Київський і всієї України Мстислав. Він був родом із Полтавщини. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тридцятому роках працював урядовцем у гміні Борсуки на Тернопільщині. Тоді Степан вів активну культурну масову роботу серед селян, організовував народний хор. Щоб вшанувати видатного українця, у селі Борсуки відкрили та освятили рельєфну меморіальну дошку, присвячену патріарху Мстиславу, а також відправили службу за мир в Україні.
Патріарх Мстислав – це перший український патріарх Києва і всієї України. У миру Степан Скрипник. Він працював в гміні села Борсуки урядовцем. Тобто з його появою ну, активніше стали жити наше, наші тодішні села, і, відповідно, він вніс певний такий, скажімо, користь велику для нашої громади теперішньої.
Меморіальну дошку відкрили спільно з місцевими меценатами, головою сільської ради та іншими небайдужими жителями громади за ініціативи депутата Тернопільської обласної ради Василя Хомінця.
Долучався і долучаюся, тому що всі час я тут працював, і ми відновлювали храм в сусідньому селі Снігурівка. І десь я почув від отців, що от, от така є ініціатива тут, відкриття цієї дошки. З благословіння владики ми відкрили цю табличку назавжди. І, і це не тільки табличка, це повернення до наших витоків. Це те, що ми кожен раз, от навіть ці урядовці, які тут будуть працювати, а Скрипник працював урядовцем тут в гміні, вони свою справи, діла зрівняли з ним, тому що він служив, він будував кооперативи, він давав людям зайнятість тоді, тоді село, він е, підтримав просвіту, тобто, щоб і духовно люди звеличились, і маслосоюз, і кооперативний рух.
Степан Скрипник пішов добровольцем до армії У Ен Ер, будучи депутатом польського сейму, захищав інтереси українців, боровся й на церковному фронті, об'єднавши православну церкву в діаспорах усього світу. Архієпископ Тернопільський та Кременецький Нестор, який освятив меморіальну дошку, каже, що патріарх Мстислав був людиною, на яку повинен рівнятися кожен.
Кожна видатна людина – це не просто ім'я, а це певна праця, яка зроблена, і праця, яка принесла користь для всього нашого народу, зокрема для того чи іншого міста і села. Коли буде молодь чи взагалі місцеві жителі проходити біля цієї дошки, вони будуть не просто пам'ятати, що тут в свій час працювала така видатна людина, а я вірю, що будуть надихатися його прикладом, його працею і теж будуть старатися зробити щось величне для нашого народу, і в тому числі і для свого рідного села.
Зазвичай вартість сезонних овочів восени покупців тішить, але цьогоріч війна та несприятлива погода спровокували зворотній ефект. Ціни пішли вгору. Морква, цибуля та буряк вартують значно більше, ніж торік. Скільки коштують овочі у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену. На тернопільському ринку цибуля б'є рекорди, адже вона коштує у кілька разів більше, ніж у кінці вересня двадцять першого. Продавці кажуть, що основною причиною подорожчання цибулі є дощ. Через погоду багато господарств змушені призупинити збір врожаю. Відтак на ринку цибуля в середньому коштує тридцять гривень за кілограм.
Ну, зараз беруть цибулю переважно на зиму. Погода все, дощі, гниє, пропадає цибуля. Половина врожаю пропало.
двадцять вісім менше, більше тридцять. Та потрошки беруть.
З морквою складніше. Ринок не може компенсувати дефіцит херсонської продукції, тому зараз ціна коливається від двадцяти до тридцяти гривень за кілограм. Червоні буряки коштують від дванадцяти до двадцяти гривень.
Морква тридцять гривень зараз, двадцять вісім. чотирнадцять, тринадцять.
Морква в середньому йде двадцять п'ять, двадцять два, двадцять три, ну як можливість. А бурячок п'ятнадцять. І буряк беруть, і моркву беруть, і цибулю. Борщ не звариш без буряка, без цибулі.
Тернополяни кажуть, що ціна є високою, проте без цих продуктів свого раціону вони не уявляють.
Їсти треба, може менше буду купувати, але все одно треба до борщу там чи що-небудь.
Ну, це такі, там буряк, морква, ну це такі необхідні продукти, це не ну, якісь там помідори, огірок. Ціни кусаються, але ну, мені потрібно небагато, бо на даний момент чоловік в З С У і я тільки з дитиною вдома, то нам потрібно дуже мало.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.